Сьончик, Сьончик, ти чуєш? Тривога, буди мамку. Мамка, вставай. Давай, мамко. Що це має вставати? Тривога, на вулицю нас треба випускати.
Та ну, тут безпечніше.
Ну, а ми хочемо на вулицю, відкривай нам двері.
Ну що ви там не бачили? Сидіть дома.
Ні, ми йдемо на вулицю, прапор треба підняти. Ну, давай, відкривай, не мешкай там.
Ой, то зараз, зараз.
Пішли, Мусічко. Ой, ти знаєш, м, я щось передумав. Ти йди, а я тут постою. Угу. Ой, боягуз. О, а що тут таке? Ой, ти ж моя манюня, стоїш, мене чекаєш, да? Пилососик мій, як я тебе люблю, як я люблю на тобі кататися. А ти, а, без мене краще. Ну, ладно, я пішла. Стій там, я скоро прийду, вернусь. Дай, мамка, прапор піднімати. І прапор у суботу бажаю підняти. О, а на вулиці плюс двадцять, ой, плюс шістнадцять. А це вже двадцяте вересня, на секундочку. А я всіх вітаю, надіюсь, тихим, спокійним вихідним днем. Ваша Нуся, цьомки-бомки, пока. Ну що, пішла та красопета на, на вулицю, а я з цієї сторони буду піднімати. Давай, мамка, піднімати. І прапор у суботу вважаю піднято. Тримаймося, ми, ми непереможні, ми вистоїмо, ваш Соня, цьомки-бомки, пока. Мусічка, ти де? По скриптум. Сьогодні буде дуже тепла погода, плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Насолоджуємось цими теплими осінніми днями, а я пішов засмагати і вас запрошую насолоджуватись цим днем. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.